Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Бути чи не бути? Зелене світло Україні Євросоюз поки що не вмикає. Європейський день мов. Як його святкують у Черкасах?
Hello, what do you think about the European Day of Languages?
Hello. I think it's very important for our society. And what do you think?
I think that it's really important because in our world everybody should know.
Одинадцятикласниця Марія досконало володіє англійською мовою. Дівчина її вивчає більше 10 років. Вона впевнена, сучасна молодь має знати як мінімум 2-3 іноземні мови. Тому Марія активно взялася вивчати ще й французьку.
Це дуже важливий день для мене, адже я вивчаю дві мови, і одна з них належить до Європейського Союзу, і тому я думаю, що це дуже важливо, адже я маю змогу поспілкуватися, дізнатися щось більше про різні країни з Європейського Союзу.
Черкаські євроклубівці говорять, знання, які вони отримують під час вивчення історії європейських країн, допомагають їм розширити кругозір та обрати відповідні пріоритети в житті.
День європейських мов дуже важливий, тому що, як ви знаєте, що всі мови важливі для нас, і чим більше мов ми вивчаємо, тим більше разів ми людина більше разів. І тому в Україні святкується цей день, День європейських мов, досить на належному рівні. День європейських мов дуже важливий, тому що, як ви знаєте, що всі мови важливі для нас, і чим більше мов ми вивчаємо, тим більше разів ми людина більше разів. І тому в Україні святкується цей день, День європейських мов, досить на належному рівні.
Що є для тебе саме цей день?
Для мене цей день – це нагода поспілкуватися на тих мовах, на яких я вмію розмовляти добре, і дізнатися, можливо, щось більше про святкування в різних країнах.
Європейський день мов не просто нагадує про те, що існує багато мов, але ще й спонукає європейців вивчати їх, говорить координатор одного з черкаських євроклубів Олена Білоус.
Популяризація іноземних мов, вивчення іноземних мов і наголосити ще раз учням на те, що зараз дуже важливо вивчення англійської мови як такої, тому що для стандартного європейця це вже не вважається іноземною мовою, вважається як навіть гарною освітою, таким хорошим тоном.
Мета цього зібрання – популяризувати вивчення іноземних мов. За словами організатора заходу, подібні святкування розширюють світогляд молоді, допомагають вивчати іноземні мови не тільки тим, кому це потрібно за службовим обов'язком, але й всім іншим. Мода на володіння іноземними мовами не проходить ніколи. Ще в 18 столітті вважалося дуже модним використовувати в мові іноземні слова. Серед європейських мов найбільш поширеними сьогодні є португальська, іспанська, французька та англійська. Втім, Європейський день мов повноправно можуть святкувати носії будь-якої мови європейської держави. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.